Друзі, всім привіт! Треба рухатися і робити вже замовлення у «Наша хата». Якщо вам треба красивий паркан, такий, як на цьому розкішному об'єкті. Попри те, що сніг або мороз, треба рухатися і робити замовлення, телефонувати, дзвонити, писати в «Наша хата», тому що весною в нас вже є об'єкти, які ми будемо робити, але якщо ви хочете їх зробити, замовити, то треба рухатися вже, тому що багато роботи, щоб намалювати, розпланувати, вибрати колір, вибрати жалюзі. І я би хотіла вас зараз запросити пройтися біля цього красивого паркану. І я вам хочу розказати, що тут є. Тут є прекрасне жалюзі і прекрасні блоки. Колір MARENGO. І зверніть, будь ласка, увагу, що тут жалюзі 8019 кольору. Дуже класне поєднання. І спеціально сьогодні приїхали, щоб передивитися вживую, тому що на фото був один формат, а вживую воно все виглядає інакше. Унікальний об'єкт, і ми тут вже знімали відео, коли були тільки блоки. Унікальний в тому, що тут є стіна з блоків, і їх навіть дві. Ми виконуємо об'єкти з нуля, тобто від фундаменту до мурування блоків, до монтажу воріт, монтажу секцій. Але якщо у вас сталося так, що вже фундамент у вас є, це не страшно, можете замовляти вже на тому етапі, на якому у вас це все зупинилося. От це стіна, і це так класно виділили вхідну групу в гаражні ворота. Дуже класно тут мурували наші монтажники. Коли ми муруємо, ви отримуєте гарантію на якість монтажу. Ми, як фірма, несемо відповідальність. Жалюзі тут одна з найкращих моделей, вона ромбовидна. По типу, як так я вам показую, це подвійна кількість металу. Вона дорожча, але ви паркан робите не на 2 роки, не на 3, а гарантія на метал 15-20 років, в залежності, який метал ви виберете. Це все можна уточнювати при бронюванні. Працюємо по всій Україні. Паркан – це лице будинку, тому він має бути дуже красивий. Наші офіси працюють, ви можете там побачити це все вживую. Чернівці, Львів, Стрий, Долина. Запускаємо зараз Вінницю, запускаємо Франківськ, Луцьк, Мукачево і Київ.
А Тернопіль?
І Тернопіль. У нас там вже виставка працює, вибачаюсь, забула.
Так, і запрошуємо вас відвідати наші виставки, якщо ви маєте таку можливість. Якщо не маєте, то ми приїдемо до вас. Дзвоніть, телефонуйте, замовляйте заміри, замовляйте технічну інформацію по розкладці блоків, ми це все надаємо, промальовуємо паркани, тобто ми можемо вам намалювати схожу таку картинку, прикласти до вашого будинку. Про умови, як це зробити, ми вам все розкажемо. Сьогодні холодно, тому Василя вже починають руки трястись, довго не буду тебе мучити. Всім хочу побажати не зупинятися, хочу побажати вірити в перемогу і рухатися, робити її. Якщо не воюєте, то донатити. Робити свою справу дуже добре, і до вас підтягнуться і гроші, і клієнти, і можливості. Якщо ви воюєте, клієнти, у нас дуже багато у 23-му році було, я вам бажаю сили, я вам бажаю, щоб в такий мороз вас зігрівала надія про перемогу, віра в те, що ми подолаємо цю нашу таку перешкоду до успіху, до розвитку. От, і бажаю всім самої головної нашої мрії – це перемоги. Звертайтесь в компанію «Наша хата», телефонуйте, дзвоніть і гарного вам дня!